Мої вітання. Капусняк загружений на прицеп з вечора. Зараз я його тільки цвиркну актарою і моспіланом, а то вчора не встиг, був дощ. Так і по листі цвиркну. Значить, капусняк загружений, сажалка вчіплена. Приготування до посадки йдуть чітко за планом. Зараз, значить, організувати треба процес. Процес який? Дати людям, щоб копали знову розсаду. Ми тим часом будемо садити оцею штукенцією, а вони будуть копати, тому що розсади нам треба багато. І, можливо, буде ще дощ сьогодні, кажуть.
Да.
Садиться ця капуста, звичайно, в жорстоких умовах. Де жита немає, чудово. А де багато жита, це просто, просто якийсь капець. Просто якийсь капець.
Сади. Воно саде. Інколи виникають невеличкі проблеми, але воно саде. І дивіться, що це тут робиться з цим городом. З цим житом треба бути завжди обережним. Тут має бути мега врожай капусти цього року. Думаю, зніму, а то не повірите. Дощ іде, а ми садимо. Серйозної фірми обідня перерва. Всі пішли на обід. Покажу тим часом капусту, яка копалася вчора. Я туди воду не лив, щось там дощик то вчора ляпнув, то щось набігло чи не набігло, не знаю. Ну ось таке воно, бачите. Болото. Вода не стоїть, але болото. Капуста не пов'яла. Що та, що ця. Тільки що був у нас якийсь дощик маленький. Така у нас причепінька. Причепінька у нас така. Засадили от стільки. Ось така ця причепінька зверху. Накинули тільки що салфанку, бо ляпав дощ, то ми садили під дощом. Значить, ну ще до дощу тут теж тут було мокро настільки, що просто пісок, але налипає повністю. Тобто я проїжджаю туди-сюди і приходиться чистити. Дивіться, хоч і пісок, але мокрий настільки, що він просто налипає і сюди, і на колеса, і туди, і сюди, і на ці колеса. То це ми проїжджаємо, і я його чищу. Садити не дуже добре з цим житом. Трошки, звісно, я штангу дав. Це, щоб я його згорав меншим, було б все б хорошо. Чи навіть тим більшим, яким я його орав, воно щоб було мокро, бо ж город сухий був і плуг не заліз, теж було б все хорошо. В тому році то я його орав, теж там після дощів я його орав, але воно було так до сорока сантиметрів. Згоралося дуже чудово. Садилося дуже чудово, без проблем взагалі. Зараз, значить, яка, е, яка сама е, ця Потреба, щоб хорошо прижимало, щоб хорошо колеса прижимали капусту. Ось так от, бачите, вони його прижимають, таким чином і вона. Хопа, бачите, листок відірвався, а капуста не витягнулася. Це хорошо посаджена капуста. А це теж, бачите, листок відірвався, а капуста, дивіться, ще один. А капуста не витягнулася. Це хорошо прижата. Але буває місцями ось ці брулі. Зараз покажу. Е, то що я роблю, щоб воно прижимало? Навіскою трошечки приподнімаю перід, щоб воно не, не їхало на цих колесах. І виходить вся вага на задні колеса, і таким чином воно його більше прижимає. Буває, набивається туди жита, то я е, в ходу приподнімаю навіску вверх-вниз, вверх-вниз, отаку пару разів воно від'їжджає. А буває добряче так нагорне, то зупиняюся, і ми чистимо. На цю штуку треба мати хороших широкожопих, важких аватарів таких, то воно тоді хорошо прижимає. Бачите, капуста вся стоїть, та, яка посаджена, це ми садимо зараз вже три з половиною години це ми садимо. Оця, що посаджена три з половиною години назад, є, дивіться, є ось одна прив'явша, та така більш-менш, та стояча. Бачите? Тобто капуста нормально себе почуває, можна вважати. Є ось, бачите, ну так, трошки тягнеться, але тут погано прижало. Чому? Тому що багато жита. Жита багато нагортає. Ну, це така більш-менш. Нагортає, то воно його, ну, просто фізично не може зажати туди. Перші ці рядки то взагалі страшні, дивіться. Ну там теж є місцями таке. Бачите, яке робиться. Але це не, це не велика проблема. Проїжджається тоді, зараз воно трошки встоїться, ще якийсь дощ ляпне, не ляпне, то тоді капуста приймається, проїжджаю сюди міжрядним культиватором, воно його хорошо вирівнює і немає ніяких проблем. Жито тоді вже воно його не, не, не горне. Цей етап я проходив в житті вже. От. Де хорошо зоралося, бо тут були місця, що я як орав, воно зоралося е, більш-менш нормально. Плуг залазив хорошо в землю, де хоч і сухо було, але жито воно прикидало, то тут, дивіться, є рядки. Взагалі чудові рядки. Дивіться, як хорошо посаджено. Взагалі чудові рядки є. А є, звичайно, трошки з проблемами. Є ось, дивіться, як понагортало.
От. Бачите, як понагортало. Буває горне, горне, і воно його роздвигає в різні сторони. Ну це, це не страшно. Це все діло. Головне, щоб вона прийнялася. Ну, а там, там аж той самий крайній город, то самий лучше згораний. Чомусь він саме хорошо зорався. Коротше, життя мене вчило, вчило і не навчило. Оце ж я раз вже був, попав з цим житом, що не зміг я його тут зорати. Високе дуже було. Я вже собі дав, пообіцяв, що буду, значить, його меншим орати. Але в цьому році я приїхав дивитися на нього. Була можливість горати, коли воно було двадцять сантиметрів, десь двадцять п'ять. Ну, да, десь до двадцяти п'яти, до тридцяти сантиметрів воно було висотою. І була можливість зорати, але чомусь я такий, і тоді мокро було після дощів теж, що воно б зоралося. Але щось думаю, та, хай ще поросте, хай ще поросте, щось виросло, засохло. То з житом треба два варіанти. Або його бігом орати, тільки весна прийшла, як тільки можна зорати і зорати, або його лучше не сіяти. Бо це, звісно, просто попандос. Дивіться, який попандос. Горне і все. Плюс ще мокро. Значить, дивіться, город був, значить, що, погано зораний раз. Потім я дисками прийшов, приїхав, перебив два. І це він так вже неділі дві, оце, чи скільки, чи неділя, що вже дощами просто забивається. І більше ми тут вже я не заїжджав сюди нічим. Тому що зараз, якщо проскочити сюди просто ще раз дисками, цей город за перший слід висихає зразу. Пісок — це така штука погана, що тако проїжджає зразу, він висихає. А толком воно йому нічого не зробило б, я скажу. О, тут в два сліда я товк, то може тут піде краще. Бо там, там було краще згорене, то я тільки в один слід його перемолотив тоді дисками. А ось цей шматочок тут є такий, що в два сліда, там хорошо згорений, то в один слід. От, і подивимося, як це воно зараз має бути. Якщо телефон не сяде, то я вам ще трошки назнімаю якогось контентика. Збоку немає зараз змоги зняти, бо треба і рулити, і цей, і дивитися, щоб не забивалося, приподнімати. То так. А якщо телефон не сяде, то може ще щось зніму, бо це проблема у мене зараз з цим телефоном. Що він щось постійно голодний на батарейку. Уже ми вдома. Півдня ще можна було попрацювати, але, як ви бачите, йде дощ. Причепінька наша ця, вона ось така, дивіться. Ховалися ми тут від дощу і садили. Ну як, садили, а не ховалися. Дуже нормальна тема. А трактор з кабіною, то це взагалі взагалі радість. Їдеш в шортах і не знаєш біди. О, то Можна було посадити, капуста нарвана. Ця так і тут приїхала в ящику. Капуста нарвана. Завтра, якщо буде хороша погода, їдемо далі. Оскільки в нас ляпнув такий гарнючий дощ, хотіли ще тільки що досадити після обіду. Трошки перекусили, хотіли ще досадити. Ляпнув дуже серйозний хороший дощ. Добре, що він ляпнув, бо ті посадки такі стрьомні, як ви бачили. Є хорошо посаджено, є не дуже. Капусти остається все менше, мелочі вон тої остається, стає все більше. Якось треба буде ту ділянку засадити. Трошки ще понакопували. Ця ділянка звільниться, ми ще й сюди посадимо щось хороше, толкове. Бачите, мелочі дуже багато в цей раз. Вже раз, два, три, четвертий рядок мелочі. Ну, мелоч така. Вручну. О, є ось і більше можна. Щось більше ще й попхали сюди, не знаю що. Е, вручну її без проблем садити, якщо вручну. От ми садили колись вручну, то таку капусту садили всю. Навіть до такої маціпунької. Навіть, навіть ось такого ми садили вручну. Дивіться, тут є маленька серединка, навіть таку ми садили. Ось таку. І вона виростала вся, бо дуже такої теж багато бувало, попадало. А в цей раз садимо, ще й бачили при яких умовах, то її просто неможливо посадити де. Там вона просто не виживе. О, то на цьому, а що, все, трошки капусняка осталось. То, то що, якщо завтра зранку буде більш-менш хороша погода, будемо садити, звичайно, далі. А я піду далі. Сорт Старідор шикарний стає. Дощі йдуть, росте з кожним днем. Звичайно, якщо цієї капусти не хватить великої, якщо цієї великої не вистачить, щоб засадити ту ділянку. Щось мені здається, що і не вистачить. Мелочі багато. То, можливо, ми посадимо капусту Старідор ще туди. Бо Старідор мав бути трошки в іншому місці. Якщо, дивіться, ляпають калюжі, хай вам всім щастить.